Всім привіт! Хотіла вам показати такий дизайн футболочки. Я не знаю, чи в мене вийшло, чи ні. Напишіть хтось коментарі. Не було мені що робити, я взяла стару футболку, ножиці і повирізала тут трикутничок, тут трикутничок і тут зверху. Тут чотири. І тут чотири трикутничка. Ну, я не знаю, нормально вийшло чи ні. Чи все ж таки викинуть. Ну, мені здається, не знаю, блін. Ну, хтось старшого покоління скаже, як собаки драли. Ну, щось типа модно. <laughs> Не знаю. Ну все. На цьому все.